Світом правлять жінки. Я живу з цитатою всередині, що я знаю, що що нічого не знаю. І напружуватися я не люблю. Мої вітання! Мене звати Ольга Сердюк, я директорка фонду Олени Пінчук. І рада сьогодні на менторських зустрічах хочу, як вона, вітати Катю Кузьменко, співзасновницю мережі спортклубів Смартс. Привіт, Катя. Вітаю. <світ> Під час наших зустрічей ми хочемо, як вона, як ти, надихатися, досягати, робити. Чекаємо від тебе, от якихось порад, якогось поштовху. І я, коли говорю про менторство, про приклади жінок, яких ми сюди запрошуємо. Я дуже уникаю слова успішно. Угу. А, бо я вважаю, що успіх він а, дуже нас обмежує, тому що в тебе свій успіх, в мене свій успіх і в кожної дівчинки, яка сьогодні, сьогодні з нами, да? розуміння дефініція цього успіху інша. От скажи, будь ласка, чи є для тебе дефініція цього успіху, чи вважаєш ти себе успішною жінкою, чи, можливо, ти вважаєш себе лідеркою? І що для тебе важливіше бути успішною чи бути лідеркою? І що значить бути лідеркою? Давай в цих двох поняттях трохи. Поплаваємо. Ну, Взагалі-то та успішна, таке дуже об... обтікає поняття, описувати самостійно якісь свої гарні риси це непритаманно нашій нації. Якби тобою в Америці, я б тобі е... залюбки розказала, яка я класна. Взагалі, що таке успіх? Знаєш, він я почала з того, що він обтікаємий. Він, я думаю, має проявлятися у самореалізації. Самореалізація вона у кожного своя, і вона дуже легко вимірювана. Тому що якщо ти е Умовно кажучи, якщо на тебе є попит, якщо тобою цікавляться, якщо твої думки питають, якщо з тобою хочуть проводити час разом, то це значить, що в тебе є певна самореалізація. Це якимось чином говорить про твій успіх. Ну, те, що ти мене запросила сюди, значить все ж таки якийсь успіх у мене є. А що скажеш щодо лідерства, лідерських якостей? От що для тебе жінка лідер? Вона не завжди якось відрізняється від чоловіка. Просто є різні люди, є різні лідери. Багато жінок, які часто вибирають роль чоловіка. І мені здається, що це дуже важка та неприємна роль, тому що тобі потрібно бути з чоловіками на одному рівні і говорити з ними на одній мові. І таким чином ти начебто втрачаєш свої сили. Жіночої, тому що ми наші сила, я бачу собі, особливо в робочій сфері, у тому, що ми більш гнучкі, як правило, і ми більш обтікаємо. Ми замість того, щоб битися лбами, будемо завжди знаходити якісь шляхи для вирішення. Тому що я багато бачила, коли компанія складається на верхівці з чоловіків, і вони починають як барани бадатися, не заради того, щоб отримати результат, а заради того, щоб перемогти. З того, що я бачу у своїй команді, mm -hmm. ми завжди налаштовані на те, щоб знайти якийсь компроміс і консенсус. В команді ти маєш на увазі топ Smarties, команді ага. чи, чи, чи взагалі у, команди? У команді Смертесу у топі так вийшло, що в нас більше, більше, більше частина ми складаємося з жінок. У нас mm -hmm. є Два керівника і це угу. чоловіки? Ну і от як ми вже зайшли в тему компанії бізнесу і жінок в бізнесі, ти сказала, що коли жінки беруть на себе роль, ну таку сильно вольову чоловічу, да вони десь втрачають якусь там жіночу, можливо, енергію. Чи в бізнесі жінка потребує цієї чоловічої сили енергії? Як змінюється вектор підприємництва, якщо в це поняття входить жінка? І що би, наприклад, було з українським бізнесом, уявімо, до речі, от всі чоловіки воюють. А весь всім бізнесом така гіпотечна це, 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 це займається жінки? Як ти вважаєш? Як би він змінився тоді? Ну, таких прикладів у історії було дуже багато. Наприклад, я колись дивилася цікавий фільм про Османську імперію. Там якраз йшлося про те, що насправді, не дивлячись на те, що на фасаді всім займалися чоловіки. Але йшли вирішувати питання з жінками, і тому ну, якщо там глибоко копати, то виявиться, що все ж таки е світом правлять жінки. На ну, мене просто є е приклад з моєї попередньої… Нарешті Ми можемо це визнавати. Ми щасливі люди, які далі йшли до часів, коли казати. Мене є приклад з моєї попередньої сфери діяльності, я коли займалася архітектурою та інтер'єрами. Uh, і я на початку, через те, що до мене приходили чоловіки на першу зустріч, ти там з ним вирішуєш, ви з ним душа в душу, вирішуєте ти на першій зустрічі всі питання. І ти таки вже починаєш працювати. І тут він тобі телефонує, каже: потрібна друга зустріч треба все переробити я порадився з жінкою і ми перероблювали все наново і я з цих пір на першу ж зустріч я кажу а хто у вас приймає рішення не, давайте. насіжнемейкер не тому що вони ніколи не зізнаються хто зісіженмейкер а просто кажу там, а з ким будете жити, там може є якась дівчина, чи мати, чи сестра, чи якась жінка у вашій в вашому всесвіті, яка допомагає вам приймати рішення. І тоді орієнтуєшся. Все І тоді ти такі... просто, ну як правило, ну це може не дуже не дуже релевантний приклад, тому що все ж таки інтер'єри це така. Більш близька до жінок тема, тому що чоловіки такі типу, ну стіна є і добре, як правило? Ну але спорт, спортклуби – це вже більш чоловіча історія, і плюс спортклуби зараз працюють в кількох вже країнах, і ми будемо сподіватися, що їх буде ще більше. Бажаємо тобі цього. Дякую. Так, скажи, будь ласка, чи відрізняється якось відношення до жінки-підприємиці? В інших країнах з твого досвіду, і чи є якась специфіка українського підприємництва? Ти знаєш, поки, поки не помітила. І от додаткове таке запитання, чи змінилися цінності в українського бізнесу з початком повномасштабного вторгнення, чи з'явилася додаткова е, вартість е, в послугах, в Принципах, от в цінностях, які бізнес несе щодо того, що інші бізнеси чи змінилися вони чи ні, мені здається, що просто через те, що багато хто був підштовхнутий війною виходити на нові, нові ринки, вони були змушені якось передивитися, переосмислити свій бізнес для того, щоб він був релевантний на інш в інших країнах, тому можливо це якось вплинуло. Ми у контексті смарт-тесту для себе зрозуміло, що ми являємося полем. Дивно казати це у час війни, але тим не менше якогось там паралельного світу. Тобто, ми весь час е, включаємо цю благодійну складемо, ми весь час проводимо збори, якісь благодійні тренування, але ніяк агресивно це в наших стінах не афішуємо. Тобто, у нас є там бриви, тренування, які ми там собі та щось збираємо і віддаємо. Тому що я знаю, що деякі бізнеси вони обирають іншу сторону. Вони прямо mm -hmm. там ми збираємо на броніки, ми збираємо там на ще щось. А, і це супер. Просто ми намагаємося створити опору для наших клієнтів і світ, де вони можуть прийти і на годину залишитися просто в світі, де комфортно, добре, без війни, де вони можуть якось абстрагуватися, наповнитися силами і піти далі у. У, -у, у зовнішній світ ну дійсно ти абсолютно права, що е, ми дуже часто коримо себе, що ми там робимо недостатньо. Там чоловіки дуже часто, там і від чоловіків, які цивільні, корять себе за те, що вони цивільні. Ну тобто ми у всіх це є я відчуття, провинна. що так да, да. провинути зробив недостатньо. Е, тим не менш, е, всі ми робимо більше, ніж достатньо. Кожен там в своєму, ну хочеться сподіватись, да, е, кожен в, в сфері свого впливу і е, своєї діяльності. І е, ми розуміємо, що кожен з нас відчуває стрес, mm -hmm. шалений стрес. І навіть якщо ми собі зранку кажемо так: зберись, іди, це не означає, що цей стрес пережитий, прожитий. Іноді важливо собі давати оцю годину, про яку ти говориш. Спокою, відновлення фізичного в даному випадку, mm -hmm. ну і емоційного, mm -hmm. в тому числі для того, щоб бути більш ефективним потім знову ж таки в сфері там, своєї Ставець. роботи. Розкажи трохи про себе. Звісно, щоб під кожним з нас захиталася земля 24 лютого, да і mm -hmm. оці всі опори, дуже часто люди. Які тебе оточували, тобі здавали, що ось, ось на кого я можу можу спиратися, раптом повела себе так, що ти більше не можеш на них спиратися. Дуже багато трансформацій і тектонічних змін відбувається і відбувалося в суспільстві, і всередині кожного з нас я впевнена. От поділись, які тектонічні зміни відбулись всередині тебе, і які нові опори ти на себе знайшла на сьогодні. <гум> ну, По-перше, Таким першим відкровенням для мене було те, наскільки по-різному люди сприймали те, що почало коїтися після початку повномасштабної. І е, та дика агресія, яка линула з, від людей на тебе на, на, на свого ж. Які висловлював думки, які не резонували з тим, що відчувала інша людина, це для мене тоді було таке: ух ти, вау! Начебто там є, є якийсь спільний ворог, а ти направляєш свою агресію на мене. Але це все зрозуміло. Uh, і тому дуже сильно використали я Думаю, у нас у всіх uh, обмежилися дуже сильно uh, наші uh, кордони uh, спілкування uh -huh. То, Як якась кількість людей вона просто ну, природньо відпала. А я для себе знайшла опору у роботі і розуміння в тому, що ти реально робиш щось, що людям потрібне. Коли у тебе є команда, за яку ти відповідаєш, сім'я, команда, будь-хто там не знаю навіть звірі, то ну ти маєш не розкисати. Ти маєш за собою все ж таки вести людей і показати, показувати їм, що є там світло у кінці тунелю. Я також фанат своєї роботи, дуже багато і часу, і життєвої енергії віддаю. І я не жаліюся, насправді це просто я підвожу до свого запитання. Це не є погано, це вибір кожного. І це якраз от моє запитання про те, як розставляти в житті пріоритети. Як фокусуватися на головному, тому що от мене таке буває, знаєш, ніби цей проект важливий і цей? І я о 9-й вечора піднімаю очі, і ніби я от пахувала цілий mm -hmm. день, а мій тоді лист не скоротився, а подовжився в знаєш в результаті моєї активної діяльності. Розкажи вже теж трохи так з тайм-менеджменту, напевне, питання, от як правильно розставляти пріоритети? В житті, і можливо, це не лише про професійну діяльність. Нам же work-life Воркліф mm -hmm. Беланс war Ворлайф balance, war то, так, так, також потрібно. Так. Да? От як розставляти ці пріоритети і зрозуміти, де от має бути фокус уваги на найважливішому? Класне питання. Я думаю, що ти знаєш, немає людей, які кажуть, що вони є, то не вірте їм, які які прямо справляються з пріоритетами на постійній основі. Я особисто пам'ятаю, що на мене справило велике враження книги Есенціалізм я думаю. Тому, що всі про неї знають, всі її читали, вона там я прямо. Не читала. Не читала? Ні. Обов'язково почитаю. Вона Добре. прямо, Вона слухай… — Давай тізер. Якщо, — якщо коротко про те, як спрямовувати свою енергію в одне правильне русло і задавати собі правильні питання. Я пам'ятаю, що кілька людей, коли тоді, я багато років тому її читала, потрібно, мабуть, перечитати її. Читали цю книжку теж, і вони зробили неправильні висновки. Вони почали вести себе дуже егоцентрично. Тобто вони зрозуміли, сприйняли все, що там описувалося: що ти маєш зосередитися на собі. І це правильно, але все ж таки, але все ж таки, в тебе мають бути опори у вигляді інших людей. І тому треба сформувати це вузьке коло і. Зосереджуватися е, на речах, які справді е, важливі. Є е, прикольна теж книжка м, про метод Кейдзен, вона от такусінька. і там якраз розповідається, як е, рухатися до своїх цілей маленькими кроками. І вона там розкладає, розповідає і, і дає інструменти, е, якими можна користуватися. Вона така прямо настільна книга. Е, ну і що конкретно я роблю, коли у мене бувають ці качелі, коли я там збиваюся зі свого ритму? Я працюю з інструментом, який називається Trello, для, просто для project менеджменту та комунікації з командою, де ти ставиш собі просто по пріоритетності задачі і там виносиш їх собі кожного ранку наверх. І mm -hmm. там кожен ранок або з вечора краще вранку, вранці, тому що якщо ввечері подивишся, то в тебе буде голова пухнути на вечір. Ти будеш планувати собі, що ти хочеш зробити наступного дня. Для мене найголовніше, що коли е, цей е, збій відбувається, то потрібно себе погладити по голові і сказати, що все окей. Буває і що ти you're not perfect, тому все гаразд починаємо наново. Є от такі от інструменти, згадуємо, що там чому там вчила Кайдзен, і починаємо знову працювати все наново. Я ще читала таку концепцію, що потрібно найефективніший час протягом доби використовувати на себе, на свій mm -hmm. власний розвиток, навчання, спорт. Що там, в кого, да? в пріоритеті, mm -hmm. скажімо так, а весь інший час це вже розподіляти на роботу і таке інше. Ну, і ми розуміємо, що спорт це час, плюс там. Дорога, да, там, так, зібратися так. при десь. Тобто це не година самого тренування. Так, якщо чи... ти не проводиш це в смартесі. Так, хвилинка реклама це була першочергова концепція наша, коли виникла ця ідея. Я не ходила в зал, а тренувалася вдома. Саме заради того, щоб зекономити час. Тому що ти розумієш, що в тебе на логістику йде мінімум година, щоб кудись дістатися, передягнутися, бла-бла-бла. Ми розуміючи це, створили простір, в якому це все можна зробити на місці, тобто можна приїхати пообідати, поснідати поїсти, привести себе до ладу і потренуватися. І більш того, ми шляхом опитування аналізу виявили, що людина може, вона хоче витрачати на спорт годину. І mm -hmm. в цю годину має увійти, перевдягнутися і привдягнутися. Ну, тобто тренування знов. має бути там 40 45 хвилин. 40 сорок хвилин. Добре, це це якщо ми говоримо про спорт, а, а, але питання було то, трохи ширше, бо ми розуміємо, що спорт — це важливий, важливий компонент роботи, зрозуміло, Там взагалі пріоритеті, да, якщо і діти там я просто про, хочу то, сказати, так. що спорт він не обов'язково має бути спорт аля як смертей. Спортом можна рахувати просто прогулянку. Треж, треба теж собі це, Якщо немає часу на спорт, але є час на прогулянку. Нехай це буде. У ну, мене це прогуляє собака, то... але я так, я так не рахувала. Ну добре, я тепер зроблю собі поблажку. Але ще важливий. Компонент для людини і для її самореалізації, ти сказала, це навчання. От як ти особисто ти розподіляєш цей час на навчання? Як часто ти вчишся? Чому ти вчишся саме? І от як ти там в день або в місяць, або в рік цей час на навчання розподіляєш? Вчуся весь час. Живу з цитатою всередині, що я знаю, що нічого не знаю. І це сильно підбадьорює. Я колись стикалася з кількома кухарями, яких обрала собі у команду 300 років тому. Ми з ними вже не працюємо по зрозумілим причинам, тому що мені не хотіли розвиватися. І мені було дуже дивно, що у вас така цікава професія. Там, беріть та копайте. От я вам даю купу літератури, привожу купу цікавих ідей. Чому і, і вони такі. ну, Давайте я котлетку зроблю, яку я вмію готувати, яку там робив мільйон разів. І я думаю, що це відбувається через страх, тому що дуже ем, неприємно відчувати от те, що я відчуваю, що я нічого не знаю, але чим більше ти знаєш, тим е, більше це розуміння того, що ти нічого не знаєш. І це постійне е, взаємодія з синдромом самозванця, е, воно трохи. Виматують. Трошки контроверсія, але ж це для дискусії mm -hmm. дуже цікаво. Е, це ти звинуватила своїх кухарів з цими котлетами. А я от думаю: наприклад, я коли їду в Італію, я їду. В ресторани, які належать одній тій самій родині по 150 років, і вони там роблять одну ту саму пасту 150 років. І ми всі їдемо туди в Італію на цю конкретну пасту, одну ту саму, яку роблять 150 років, yeah. і потім я тобі ще кажу, Катя, як будеш на капрі, піди і поїж у ту пасту, яку роблять вже 150 років. Тому, можливо, це таке. Я з тобою не сперечаюся, але таке controversial view, Можливо, не так погано вже робити цю котлету в житті. Можливо, але якщо він робить її прямо так, що. А, тобто вони не таку котлету ну, робили? Звичайну котлету ага. робили, просто тому так. що вони не. Лінтяй, от це навчання, це якась е, системна робота, чи це якісь там курси, чи це е, там ну от, яке саме навчання ти постійно проходиш? Реклактична історія, тому що, наприклад, зараз я проходжу е, два курси паралельно: один uh -huh. курс з фітнесу, для того, щоб я могла розмовляти зі своїми тренерами на одній мові. Тобто я там прям проходжу великий британський курс е, по фізичній підготовці саме тренерів та дієтологів. Паралельно проходжу курс у Кирила Куницького ефективний CEO». Ми з тобою говорили про те, що потрібно навчатися протягом життя, але іноді і життя нас, нас вчить чомусь. І нещодавно в тебе був такий не дуже приємний комунікаційний кейс з музеєм Шевченка, Бух. в якому трохи флешбеку для тих, хто можливо. Не чув, значить, в музеї проходила виставка фотографій з Маріуполя, якщо я не Там прогрес Ворлд Авордс. Розкажи тоді трохи... ага. краще ти вже від себе і та, власне про, чому про, про, про та, Тебе це ця, ця кризова комунікація навчила. Ми дуже давно мріяли про те, щоб провести тренування у музеї ще до війни, тому що це така світова практика, вона дуже красива, йога в музеї. Тобі тут і якась культурна складова, і фізична складова, і вона так поєднується все красиво. І після початку війни багато музеїв були вимушені перемістити свої експозиції де-інде в сховище, підвали, так. в сховища. Тому я знаю, що багато хто прямо виживав. І ми тому вирішили, що. А чому би нам не висвітлити це з одного боку, з іншого боку, допомогти збором, який за рахунок нашого тренування, ми б тоді там, всі кошти віддали б музею? І ми довго, до речі, шукали музей, Не всі були згодні угу. впускати нас у свої стіни. Впустили музей Тараса Шевченка. У них дуже красивий з, зі склом. І коли ми домовлялися. Була там якась нейтральна в них експозиція. От. І у момент, буквально там за кілька днів до початку проведення тренування, ми прийшли туди, щоб перевірити все, зняти контент, і виявилося, що вони змінили експозицію. Вони нас попереджали про це, але не попереджали, на що вони змінять експозицію. Ми приходимо, а там е, досить такі важкі світлини війни з Маріуполя е, та інші такі прямо. Е, Будоражучи, і кров е фотографії. Ми спочатку, перша думка була: відміняємо, переносимо, а потім інша думка була про те, що окей, це наша реальність, а чому від неї від відвертатися? Ми можемо навпаки е звернути увагу ще і на це, і на те, що ми живемо. у, у Начебто у мирному Києві, який, який ніфіга не мир, не мирний, але тим не менш відносно відносно мирний. Ведемо тут світське життя, але от ми бачимо, ми реагуємо, ми живемо з цим. Але саме організатори цієї експозиції, не музея, а саме організатори, вони дуже негативно відреагували на наші дії і публічно почали. Висловлювати своє занепокоєння через наші дії. Будь-яка комунікація з ними вона наштовхувалася на перпендикулярне дещо. А, і тоді, замість того, щоб перенести, ми вирішили піти в Абанк і все ж таки провести там тренування, і музей запропонував. У якості компромісу, якщо там організаторам так болить, нам так треба завісити ці світлини або, або завісити, або зняти на час проведення тренування, тому що воно було до початку відкриття музею. У нас там був в них був час це все ще переробити і повісти назад. Зняти вони їх не змогли, тому вони їх завісили. Ми провели тренування і через кілька днів отримали беклеш цього всього. І перша моя реакція була, мені здавалося, що це дуже несправедлива реакція, тому що наші мотиви були добрі. Я дуже довго супротивлялася цьому всьому. Типу, ну як так? Чому вони не розуміють. І Поки в мене не відбулася комунікація з одним із чоловіків, який теж там це репостнув. Я кажу, ну, ну ви ж, ви розібралися взагалі, що відбувається, що ж ви розпустите? Він каже, я розібрався, а тепер послухайте мою точку зору. Виявилося, що він з Маріуполя. і Він розповів, як, як йому болить через це все. І з цієї точки зору ми не розглядали цю точку зору. І коли ти починаєш спілкуватися з людьми, ти розумієш, що... Дуже важко їм пояснити про те, що ти там такий білий та пухнастий, і в тебе були добрі наміри, а їм болить. І вони не згодні сприймати це все через твою призму. І це насправді такий кейс, який змусив нас подивитися на свої дії під кутом іншої точки зору. І тому не тільки тому, то я була змушена виступати з антикризовою комунікацією, спілкуватися з телеканалами, вибачатися. Але вибачатися насправді щиро, тому що я все, що вважала, що ми мали наша точка зору, вона має право на існування, але і є інша точка зору, яку ми образили. І тому у контексті війни і у контексті цих різних станів, в яких ми всі знаходимося, дуже важливо розуміти, що є багато людей, які можуть по-різному сприйняти твої дії. Тому коли твої дії стосуються війни, треба прямо дуже обтікаємо обдумувати всі свої дії. Слухай, ну зараз наші наша кожна дія стосується війни. І насправді у нас є такий цей комунікаційний, ну і емоційний конфлікт всередині, як ти сказала, українців. де да? хто виїхав, хто не виїхав, хто воює, хто не воює, хто багато робить, хто мало робить, хто натить, хто не mm -hmm. Короче, у нас якась постійна оця от ти боїшся щось зайве комунікувати, і я дуже боюся, щоб наша комунікація не звелася до розмови про погоду. <свистач> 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 Бо всі ну, такі емоційно оголені, і всі настільки, от цей кенселінг з'явився в суспільстві, коли що б ти не сказав, одразу прилітає стільки, стільки хейту, да, і от. І, і, і соцмережі насправді відіграють в цьому таку величезну роль. Ти знаєш, я з цієї нашої кризової ситуації зрозуміла, що соцмережі вони дуже полярні. Тому що, наприклад, коли, коли наш клуб зробив пост з поясненням цієї з події, а тоді тоді налетіла просто якась дика кількість людей, яка там ну, стільки хейту було. У нас наша SMM head of SMM, вона така дуже стійка дівчина. Я вперше в житті бачила її з, зі сльозами на очах. Коли війна почалася, вона не плакала. А тут вона прямо, ну це це несправедливо. Я, ну, я не можу цього витримати. І коли я зробила пост допис у своїх соцмережах. Купа підтримки, величезна купа підтримки, але все це про одну і ту саму комунікацію. Тому я би не дуже робила велику ставку на правдивість соцмереж, і потрібно розуміти, що десь ці полюси вони можуть е, трошечки в одну зі сторон хитатися. Абсолютно, і скажу тобі, що вибачатися важко, визнавати помилки важко, а робити це щиро. Це надважко. І тому мені здається, що від того, що ти дуже і ця щирість, вона насправді считується. навіть у соцмережах, навіть у дописах, навіть там, якщо ти не знаєш людину, це дуже легко считати. і тому це, ну, це було таке кайця, знаєш, дуже щире, і тому я не здивована, а, а точніше, приємно здивована, що ти отримала цю підтримку. Це дійсно дуже важливо, тому що ми дуже часто. Помічаємо якісь негативні сторони і дуже часто забуваємо дякувати людям. О, і я, як людина, яка працює в благодійності, знаю, що люди дуже-дуже рідко дякують. А я хочу подякувати тобі за тебе. цю сьогоднішню зустріч, за твою щирість, за те, що ти робиш, за те, що ти робиш класний продукт, як я сказала раніше, я дуже пишаюсь. Українцями, які не просто там штампують, знаєш, про прапереджов та блакитний на щось, що вони роблять заданим якоїсь підтримки, а дійсно роблять це на світовому рівні і є чим пишатися. Тому бажаю тобі і подальшого натхнення, такого захвату в роботі, який я бачу, поблизку в твоїх очах, і бажаю тобі, щоб завжди навколо тебе були однодумці, бо з ними. Набагато легше тоді 90%. рухатись вперед і рухатись до своїх цілей. Дякую, Дякую тобі.